Чи пора робити оприскування, чим краще? Я зробив, став мороз, чи не пропало воно? Коли відроджуються шкідники, коли починають пошкоджувати патогени, шкодити хвороби, яка різниця між 30В і 30Д? Це все стосується ранньовесняного оприскування. Ранньовесняне оприскування – це, мабуть, одна з самих найважливіших обробок за сезон. Вона робиться по старту сезону від зимуючих стадій шкідників і хвороб. Це потім ви будете регулювати і робити, наприклад, там паршу по рожевому бутону, моніліоз на абрикосах по цвітінню, оїдіум при досягненні суми ефективних температур плюс 61 градус Цельсія і вологості повітря на кожну культуру окремо. А зараз ви робите повністю все. В саду груші, яблуні, абрикоси, черешні, вишні, персики, смородина, кущі, смородина, малина, лохина, агрус, хвойні, декоративні, вічнозелені, самшити, рододендрони, азалії, магонії, повністю все. Ця обробка йде універсальна, і до її складу входять мідьвмісний препарат. Я використовую Медян Екстра, хтось використовує Біошок, Блу Бордо, Косайт, будь-який. І додаю до мідьвмісного препарату препарат 30В, або дехто додає препарат 30D. Бордоська суміш з препаратом 30В або Д не мішається, тому що він по ній стікає просто донизу. Бордоська суміш має лише фунгіцидний ефект і зовсім не має ні інсектицидного, ні акарицидного ефекту. Тільки фунгіцидний. Тобто це обробка, скажімо так, разок забули і задули і забули. Як це працює? На іони міді знаходяться на рослині і не дають проростати спорам грибів, які хочуть уразити ваші дерева. Літають навколо місця обробітку і не дають прорости спорам в тріщини кори, в бруньки чи в лист, який починає видвигатися. Питання: я зробив і мороз, то що, все пропало? Ні, все не пропало, все на місці. Чим холодніше, тим повільніше вивільняються іони міді. Чим тепліше, тим вивільняються вони швидше. Такі може триматися на рослині до 20 днів. Багато хто ще цікавиться, чи не зарано робити інсектицидну обробку проти комах, проти шкідників. Скажімо так, якщо ви бачите вдома вже муху, яка десь воскресла на подоконнику літає, то повірте мені, що вже вчасно. Я вже особисто бачила кліщів, які кусають людей і тварин, тому я думаю, що і плодові кліщі вже відродилися і починають лазити і шкодити. Вони сидять собі потихеньку під корою в стані анабіозу, тільки пригріло сонечко, вони ж тут як тут, і потім починає зростати уже деформований листок і відкладені яйця, які потім виродяться і стануть новими кліщами. А тут ви зі своїм препаратом 30В хоба накрили, обробили, воно собі там всохло, здохло, і яйця так само, і так далі.
Тому я думаю, що не потрібно чекати якогось супертепла. Плюс 2 вже відроджуються комахи, плюс 4 вже літають захворювання. Питання, чи яка різниця між 30В і 30D? 30В – це мінеральне масло, емульсія на основі мінерального масла. 30D – це рапсова олія. Але це не та рапсова олія, яку ми вживаємо в їжу, і якщо ми знаємо, то з рапсу роблять бензин. Тому я б не сказала, що 30D це аж такий суперекологічний препарат. Я думаю, що це десь приблизно однакові вони емульсії, як і за хімічним складом, так і за механічною дією. Тому, якщо ви хочете робити 30В, якщо ви не хочете робити 30D, препарат 30В може утворити на голубих ялинах плівку і змінити їх колір на зелений. З часом це пройде, і ви будете бачити навіть по цьому він змінить забарвлення, скільки він діє, а його дія може бути тривати і близько місяця. Це я вам кажу з власного досвіду. 350 мл 30В, 35 мл Медян Екстра. Все це змішали, обробили і здорових вам рослин.